А в чому відмінність між крадіжкою, грабежем і розбоєм? Крадіжка – це таємне викрадення чужого майна, тобто взяли щось і, коли ніхто не бачить, поклали до кишені. Далі є відкрите заволодіння, яке ми називаємо грабіж. Грабіж – це відкрито. Тобто сидите в ресторані, забрали у людини, в той час, як вона на вас дивиться, до прикладу, телефон, то це вже є відкрите заволодіння чужим майном. Грабіж. А що таке розбій? Розбій – це коли вся ця ж сама дія була по заволодінню чужим майном, одначе ще й пригрозили заподіяти якусь шкоду. Тобто, якщо було оце ось заволодіння із погрозою застосування, навіть погрозою застосування, а не лише застосування шкоди, то тоді це вже розбій. І, як ви розумієте, він карається набагато суворіше за крадіжку чи за грабіж. Крадіжка карається менше із цих трьох варіантів. Тому бережіть себе і пробуйте шукати альтернативні, максимально законні способи отримати гроші на своє проживання. Варіантів безліч.